Друзі, всіх вітаю. Зараз у нас початок травня вже і приїхали на рибалочку. Приїхали в п'ятьох з хлопцями, бородаями, Дімончик, Тьома, з Льохою і з Владіком. Так, у нас сьогодні компашка така зібралась чималенька. Будемо пробувати ловити щуку. Приїхали на ставок, де ми ловили пару тижнів, ну десь тижні три, можливо, там ловили щучку тут. Тому що ну, зараз на Пслі у нас реально щука ну просто не хоче клювати. Два рази їздили в такі класні щучі міста і просто вона не клює. Клювання є, ну дуже мало і дуже такі ніжні якісь, ну реально клювати вона не хоче. Тому будемо пробувати ловити щучку по ставочкам. Ставок, де непогано ми ловили щуку в кількості, ну але щучка, на жаль, вся дрібна. Ну є тут є і гарна щука, побачимо, як вона буде клювати, сьогодні не буде. Зараз такі, така погода стоїть, що вітер, дуже ось сильні такі вітра, і вже ось <laughs> зараз сім годин ранку і вже роздуває вітер доволі неприємний. Плюс додався рівень в цьому ставку десь так, ну непогано, реально на метр десь додався. Не знаю, як це вплине на щуку. Ну, я думаю, не в дуже <laughs> добру сторону це вплине. Так що будемо пробувати. Збираємо зараз спінінги і будемо починати щось ловити. Я думаю, якусь дощучку ми <laughs> піймаємо по-любому сьогодні. Розпочинаємо нашу рибалочку. Сьогодні <laughs> у нас буде батл. Як хто бачив там минулі рибалки, в принципі, з цього самого водойому, як ми з Льохою тут влаштовували батл. Ну, сьогодні якби вирішили такий влаштувати батл, всі погодилися на батл, тобто п'ять учасників, можна сказати. І буде у нас батл по щукам. Побачимо, хто піймає більше, у кого буде якісніша рибка. Ну, в принципі, в залік ідуть всі щучки. Е, йду на першу точку. Вітер вже з самого ранку роздуває. І треба погоду обходити водойму повністю на іншу сторону переходити, тому що з цієї сторони, де ми зараз, якраз вітер нам в лице і ну, дуже <laughs> некомфортно рибалити, проти вітру кидати. Так що будемо обходити зараз і пробувати ловити щуку.
Так, ну що, друзі, будемо розпочинати рибалочку. Сьогодні я взяв один комплект, це Sky до дванадцяти, новий Sky, катушка Shimano Miravel трьохтисячка, нуль вісім шнурок і приманочка, друзі, приманочка та, що ух, вітер такий роздуває зараз реально з самого ранку, такий дебелий вже, треба йти на ту сторону, щоб кидати по вітру. Приманочка та, яка минулого разу тут на рівномірці працювала найкраще. Це FatFish селектівський, такий ось два чотири дюйми. Буду пробувати на нього спочатку, ну а далі буде видно вже. Ось, друзі, Дімончик піймав першу щучку. Дивіться. Отаку ось невелику щучку завалив.
А то ж приманку.
Той же ж Fat, Fat Fish два чотири дюйми, такий рожевий, яскравий рожевий, і є перша. Все, Дімон відпускає першу щучку, таку маленьку, хай пливе, підростає. Давай, мала, погнала.
Круг почета.
Ух, друзі, є. Є в мене клювака підсіла. Ай-яй-яй, блін. Ось, можливо, що я не досікаю, як і минулого разу було, що після клювання не роблю таку, якби, да, досічку. Оце треба врахувати це. Друзі, я тут это, оператором подрабатую Дімончика. Дімончик ось другу щучку взяв. Бачите, у нього цей фетфіш працює рожевий. Така невелика, ну друга є. Випускай. Ох, друзі, є. Блін! Знову сход, що за фігня? У мене ж вже стоять двійники не Льохіни. Вже мої двійники стоять і гострі, реально дуже гострі двійники і другий сход. Не знаю, знову, походу, я от чи не досікаю якось рибу, чи вона так бере обережно.
Друзі, тільки що ось було ще клювання і бачите, відкусили хвоста у цього фетфіша. Це той, до речі, фетфіш, який я клеїв минулого разу там вже наприкінці риболовлі, там намагався хвоста приклеїти, і все-таки вони його доїли, щучки. Ну, сьогодні я, я взяв їх. Де там у мене пачечка? Ось вони. Тут дві штучки у мене залишилося. Ось такий Select FatFish, два і чотири дюйми, колір. Хто там просив кольори, ось двісті п'ятий колір. Отакий ось він є. Ух, друзі, є! Є, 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 є! О! Ось вона підсіла. Є, взяв, зараховано. Ха-ха! Зараховано. Тільки поставив новенький. У того відкусила хвоста. І ось на новенького, бачите, така ось щучка є. Розловився. Перша моя на сьогодні. У Дімончика дві вже. Походу, він поки що в лідерах. Два, один. Ну, хлопці, я не знаю, там по нулям наче. Друзі, ви бачите, оце тільки що щучку пофоткав, збираюсь відпускати вже. Тут коршуни, коршуни налетіли на моє місце.
А все. Есть, есть, есть! О, блин, сход!
Все, відпускаємо таку щучку.
<laughs>
Грамів скільки? триста буде, ні?
триста. Там сто пятьдесят, Макс.
<laughs> Все, давай, пливи, підростать. Погнали. Так, друзі, вже майже десята година. І так ото, якось виходами щучка клювала, то зранку клювання були, потім якось затихла, або просто, можливо, місце таке ото я знайшов, що там три клювання з місця було і все. Далі зараз йдемо по берегу, клювань немає. Дімончик піймав свою третю щучку, так що він виривається вперед, у мене одна, у хлопців не знаю, там наче по нулям. Так що поки що Дімончик в лідерах. Будемо намагатися наздогнати його.
Поки що працює більше тактика рівномірки. Пробував джигувати, але клювань немає. А ось ну, рівноміркою таскаю, в принципі, контакти якісь є з рибкою. Ух, друзі, є. Є, підсіла щучка. Ха-ха. Ай-яй-яй. Тихо, тихо. Блін. Не зараховано. Зірвалась, вже зірвалась на березі і е, уприхала назад. Так що, на жаль, не зараховано. Поки що одна залишається в мене. Ну, клювака є, це вже п'ята клювака. Ух, друзі, є, є щучка підсіла на воблер. Ха. Є, все-таки взяв я. Взяв я другу щучку з берега і бачите на що. Змінив я приманочку, думаю, ну поставлю воблерок Select Reflex сімдесят. І така ось є щучка друга. Вже в самому, в самому березі клюнула. Так, все, щучку звільнили. Щучка така відправляється додому, звісно. Пливи. Так, ну що, друзі, вже майже дванадцята година. Ось прийшли на таку бесідочку. Хлопці вже тут сидять, ждуть. Тьома з Дімончиком там десь доходять. Зараз трошки перекусимо і будемо продовжувати. Дуже сильний вітер заважає, рибалити некомфортно. Ну, так, в принципі, і передавали такий сильний вітер. По результатам у Владіка одна щучка, у Льоха <laughs> так і не розловився, поки що по нулям. У мене дві, у Тьоми дві, у Дімона три. Так що такі результати. Дімончик поки що попереду. Три щучки у нього. Ну, будемо е- намагатися пробувати далі щось ловити. Я думаю, ще рибка буде у нас. Так що зараз будемо обідати. Так, ну що, друзі, Вже пообідали і будемо пробувати щось ловити. Вітер просто шалений. Я не знаю, ну здуває реально неможливо не закинути, нічого дугу видуває. Зараз буду, будемо шукати десь якісь там підвітряні підходи такі, щоб ну, більш-менш було можна нормально хоч половити. То що просто неможливо ловити, дуже сильний такий шквальний вітер. Ну, будемо пробувати щось ловити. Так вони до вечора буде, вітер передавали такий там до семи годин. Ну, я думаю, що щось да буде. Повинні ще зловити. Щучка, в принципі, якось вона проклюнула зранку, е, якось виходами. Е, Десь з десятої години оце був типу такий ранковий вихід, що всі піймали, там клювання були. Ну, окрім Льохи. Льоха щось поки що не розловився. Ну, сподіваємося, що розловляться всі. Так що зараз іду шукати місця такі більш перспективні, щоб хоч закинути можна було. Ух ти, друзі, є! Є щука після обіду засіла. Ось вона. Невеличка, така, звісно, <laughs> шнурочок, ну, є. Після обідня. Якось я так задумався, <laughs> паузу дав і так на паузі клац і є підсіла. Тут хоч трохи так оце в цьому рукаві, якби такий затишок, ну все одно вітер роздуває. І ось є щупарик. Знову ця приманочка. Фет-фетіш. Так, все, щукерс. Дякую за клювання. Давай. Третя. Третя моя. Давай додому. О, друзі, є. Є, щучка ще клюнула. Така наче трохи більша. Оба, четверта.
Отакі, бачите, грам чотириста десь шнурик. На паузі класно так улупив. Знову цей фет феті, фет, фетіш кажу, фетфіш. То я минулого разу неправильно казав на нього. Фетфіш приманочка називається, два і чотири. Ну, щучки, звісно, такі невеликі, ну, тільки що класно лупила так. Ну, друзі, просто цікаво, скільки така щучка важить. А то я конкурс проводив у себе на каналі, а сам толком її не вгадую такі ваги маленьких щучок. Ну, зараз перевіримо, скільки вона важить. От бачите, триста двадцять п'ять грамів. Тобто отакі сьогодні шнурики і клюють. І це, напевно, самий крупний, триста двадцять п'ять. А то були такі взагалі там по, по двісті, там плюс-мінус двісті п'ятдесят, напевно. Це така триста двадцять п'ять. Все, щурик, дякую за клювання. Давай пливи додому. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Бачите, зараз дві години дня і е, два клювання майже там, е, майже водночас, буквально там десять хвилин проміжку було між ними, і дві щучки невеличкі. Так що, можливо, реально якийсь вихід пішов, будемо далі пробувати. Друзі, зараз чотири години вже вечора. Ось прийшли до машини, трошки вже відпочили. Вітер не стихає, <laughs> роздув ще сильніше. Ну, будемо пробувати. Він до самого вечора буде дути, якби. Ну, а треба рибку ловити. Поки що, не знаю, там наче Дімончик і Тьома щось ловлять. По результатам там чи по п'ять у них, у мене чотири, у Льохи одна і у Владіка. Владік, скільки? Одна у тебе? Одна у Владіка. Друзі, ось зустріли хлопців, там трохи щось ловили. У Тьоми чотири, я трохи неправильно сказав.
Ровненько, ровненько йдемо.
Да, ми з ним поровну. А Дімончик виграє поки що в батлі сім щук у нього. І такі у хлопців щучки, а і окунь, і окунь, ну окунь в залік не йде.
А ще у мене два отаких окуня є.
<laughs> Сім щучок.
Це бонус.
Так що Дімончик виривається, ну, це приманочку, на що тебе? На ось цю фігню?
Так що Дім...
А що це таке?
Дімончик тепер башляє за Бенц і за Капітан Морган.
<laughs> А, а, це ж рибка оця, да?
<laughs> Саважі.
Саважгіровська. От так бачите, друзі, на що клює щука.
Натуралка, да?
Саважгіровська рибка така. Три дюйми десь вона, да? Чи, чи більше?
дев'яносто міліметрів, в дюймах вони там в міліметрах йдуть. З дев'яноста міліметрів.
А я Льохі віддав це, а він, блін, на неї не ловить ніфіга. Надо забирати.
Вона щось називається Fat Minnow T-Tail, здається.
Друзі, є. Є клювання. Отака ось. П'ята щука. Ох, тихо, тихо, тихо. Влупила п'ята щука, бачите, якого розміру. Е, і вже змінив я, змінив приманочку, так як хлопці на більшу ловлять силіконку, і у них реально крупніша щука. Я думаю, ну якби теж думаю, поставлю побільше силіконку. Е, копита, чи предатор, чи як він там, предатор, да? Релакс. Е, отакі трьохдюймові. Ви бачите, як в шахту, просто в шахту вона його заїла. Ось такий. Е, жов... Біленький такий, жовтенький, красненька, чорненька спинка. Ну, класика. І така щучка. П'ята. Давай додому. Що ти пливеш? Погнала. Ну що, друзі, вже сьома майже година. Сподівалися на вечірній вихід. Ну, на жаль, його не було. Не хоче ввечері щучка клювати. Вже так і вітер майже стих, так тихо стало. На воді майже штиль, ну, клювань практично немає. Щучка, ну, було у мене десь там три-чотири контакти. Ну так, якось вона нехотя тикає е, приманку, силіконку і, ну, не хоче заковтувати її. Тобто якось вона неактивна якась. Можливо, ще буде, не знаю. Ще трохи є часу порибачити до темна. Може буде якийсь вихід, ну поки що немає. У Дімончика поки найкращий результат вісім щучок у нього, у нас з Тьомою по п'ять. Хлопців там щось теж по одній чи по дві таке. Ну. Що? Та п'ять, я ж кажу п'ять, да.
<laughs> Тьома кричить, <laughs> що п'ять у нього п'ять. Так що, друзі, у нас з Тьомою запекла боротьба за друге місце. <laughs> Ну, побачимо, будуть іще клювання чи ні. І дощ як зараз так пішов, це може, що погодка змінилася, що тучі нанесло, дощ пішов, і може якось вона із-за цього виключилась щучка. Ну, все одно, ну не знаю, у мене сьогодні всі щучки, саме крупна була триста, щось двадцять п'ять грамів. А у Тьоми, в принципі, так, розмір більш-менш такий ще непоганий. Дві е, таких там майже кілухи було, одна кілуха, одна щось дев'ятсот там з копійками, ну, тобто розмір досить непоганий. Ну, якось так, пробуємо далі. О, друзі, є. Є щучка підсіла <laughs> ввечері. Шоста. Не знаю, з'їде чи ні. <laughs> Поки що ні. Оба. Є. Є, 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 шосту. Розловив. Може, може буде моє друге місце сьогодні. У Тьоми п'ять. У мене шоста. Цей фет фіш. Ось такий, друзі. Шнурик, та теж десь як грамів триста п'ятдесят десь такий. І приманочка. У мене сьогодні тільки отакі <laughs> два щукерс додому. Пливи. Друзі, будемо завершувати рибалочку на сьогодні. Зараз вже пів восьмого, так, почало темніти, хоч погодка наладилась, <laughs> вітер стих, класно рибалити, ну, щука клювати не хоче. Оце останню я десь хвилин двадцять піймав, шосту, і все. Хлопці вже там десь, Дімон з Тьомою пішли до машини. Якби у них наче у Тьоми п'ять, якщо нічого там не зловив, у, у Дімончика вісім щучок, у мене шість, тобто Ми якби з Тьомою змагалися за друге місце, і я, можливо, все-таки друге місце взяв. Не знаю, зараз ще позвоню Тьомі, узнаю. Друге місце моє. Дімона перше місце в батлі в нашому, ну а хлопці там Льоха з Владіком ділять останні місця. Так що якось так. Щучка клювала сьогодні, ну якось вона виходами, ото зранку десь о десятій годині був такий щось типу виход, потім в обід десь о другій годині дня був вихід. Ну, сподівалися на вечірній якийсь вихід, ну його, на жаль, не було. Ну, якось так. Трофеїв також не було сьогодні. Так що, сподіваюсь, далі вже якось щука на пслі хоч розклюється і будемо ловити її на пслі. Ну, а, друзі, все. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових відео.